Національний банк України з першого серпня по тридцять перше жовтня ініціював проведення благодійної акції «Смілива гривня». Лідери учнівського парламенту нашого центру на своєму засіданні вирішили взяти участь у акції і запрошують колектив закладу освіти долучитись до цієї благодійної ініціативи в зборі коштів, які можуть допомогти українським захисникам боронити країну від російського загарбника.
Наразі в обігу перебуває понад чотирнадцять мільярдів монет на суму більше п'яти мільярдів гривень. Значна кількість розмінних монет, зокрема монети номіналом десять копійок, це понад двадцять вісім відсотків від загальної кількості монет в обігу, та п'ятдесят копійок – це понад дев'ять відсотків від загальної кількості. Часто не використовуються громадянами для готівкових розрахунків та лежать у скарбничках чи кишенях. Цікаво, що п'ять мільярдів гривень – це приблизно сімдесят сучасних безпілотників «Байрактар» або двадцять п'ять реактивних артилерійських систем залпового вогню «Хаймарс», або п'ятдесят танків Т дев'яносто, або сто п'ятдесят машин бойової піхоти.
Назва цьогорічної акції «Смілива гривня» дуже символічна. Сміливість стала для України й українців тією рисою, що наближає нашу перемогу у війні, і справа кожного наразі – зробити все для цього. Завдання кожного із нас – продовжувати працювати, боротися на своїх фронтах та підсилювати нашу армію.
Зробімо свій внесок у перемогу.